Час перемир'я не є мирним на Донбасі. Терористи активізували розвідку, перегруповують сили і обстрілюють українські позиції. За минулу добу загинув один військовий, п'ятьох поранено. Всього, відколи оголошено про припинення вогню, загинуло 6 вояків. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Вночі бойовики обстріляли сили АТО неподалік таких населених пунктів: Ясинувате, Мар'їнка, Піски, Тоненьке, Малоорлівка, Жданівка, Дебальцеве. В різних районах Донецьку чутно артилерійські залпи. Про це повідомляють городяни. Минулої ночі терористи знову спробували захопити Донецький аеропорт.
Вчора, 12 вересня, о 19:30, чисельною групою бойовиків за підтримки 6 танків розпочато штурм аеродрому Донецьк. Ворожий напад був героїчно відбитий воїнами, які обороняють цей важливий об'єкт. Зазнавши невдачі, терористи 20:50 розпочали інтенсивний артилерійський обстріл позицій оборонців аеродрому. Після чого аеродром Донецьку було обстріляно ще раз зранку 13 вересня о 5 годині з застосуванням гранатометів.